Душа ну синок, ну привіт. Якщо ти дивишся цю касету, знаєш, ми з мамою на дачі, так? Да? А то означає, що прийшов час поговорити з тобою про те, то, про що має знати кожен дорослий чоловік. Ну, про Про це. Ну, Ну, є українські футбольні клуби, і їх в Єврокубках. Ну, як ну як твоя мама мені може кожен. Бере. Так коротше. Що, дивись, дивись далі, будемо будем з тобою знати, що ми з тобою вже про секс поговорили. Давай. А, чу, чу, стій, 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 стій. Давай ми з тобою домовимося. Я не буду розказувати мамі, що ти дивився це відео, а ти не будеш розказувати, що я записав його поверх нашого весілля. Тому що мама зі мною зробить то, про що я мав з тобою поговорити.